У Великому каньйоні Арізона має диво природи, яке за своєю величчю не має рівних у світі. Теодор Рузвельт, двадцять шостий президент Сполучених Штатів Америки.
А зараз ми йдемо на саме популярне місце в Гранд Каньйоні. Такого не придумаєш і не намалюєш. Тут виховується жадність. Привіт-привіт! Вас вітає сонячна Арізона. І сьогодні в нас Гранд Каньйон по дорозі. Неймовірна природа, незвичайна, нестандартна. Кактуси замість дерев, пустеля замість лісів і дороги з підлімітом сімдесят п'ять. Коротше, красота. Перша зупинка Сідона, Посідона. Якось так нагуглите, коротше. І ми на під'їзді, і тут же гарно. Коротше, ніякого плану. Приблизний маршрут є. Є машина в оренді, є Арізона, Невада і може ще якийсь штат по дорозі. І ми просто їдемо. І десь по дорозі заїжджаємо, куди попадеться. Кактуси, кактуси, кактуси. Прикол. Голки не можна трогати? Можна? Да? <laughs> Клас. О, тут якісь плоди на кактусі. Їх можна їсти? Коротше, странна ця Арізона. Тут нічого нельзя. Кактуси трогати не можна, плоди кактуси їсти теж не можна. Не розумію. Поїду шукати текілу. Чому ця колюча проволока мене дуже сильно смущає? І там перекрита дорога. Сюди, типу, не можна? Я знайшов, де роблять текілу. Точніше, знайшов з чого. А ну, напишіть в коментарях, хто похоже на голову. Ну, зробимо текілу, скажу. Ну, ви поняли, ботанік з мене так собі. На троєчку. Хоча похож. Зовні, ні?
<laughs> Головне, не йо, знаю, це точно. Коротше, там є табличка, яка розказує, що сталося. І там розповідь про те, що підземні води вступили в реакцію з якоюсь кислотою, воно все почало бурлити, підмивати. І потім був великий оксидний бабах кислотний. І от така от штука зробилася. Такий, типу, каньйон. Обвалилася порода, так, туди, де була річка. Ну і типу, то сталося багато-багато років назад. А є ще одна версія, що це інопланетяни картошку копали, вони її викопали, а люди просто придумали історію, яка логічно пояснює необ'ясніме. Е, вот. Такі от версії. <laughs> Яка вам подобається більше? Пишіть в коментарях. Сім секретних озер. Ви не скажете, де тут купатися? Я бачу озеро. Вот воно! Купальники вони з собою взяли. <laughs> Ми зустріли дідульку, кажемо до нього, сім озер там. <laughs> Він такий, ви плаваєте? Я такий, да. Каже, ну вам не дуже сподобається. Як ви думаєте, чому? Ні, ну прикольно, зато ми дійшли.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, наїбалово.
А їх має бути сім. <laughs> А шесть це та калюжа, да? Я чуть рубля не знайшов в ту воду. Так, у нас срочна зміна декорацій. <laughs> Як вам така? Сосновий бор. Бобровий сосн. <laughs> Тут неудобно себе збоку знімати. Можна обняти дерево. Будь ласка. J плюс F F дорівнює любов. Ну, це які ті дерева закручені, покручені. Ну що, перший день підійшов до логічного завершення. Прикольно вийшло. Завтра у нас по плану якась штука антилопи, неймовірні види на каньйон і дорога в Лас-Вегас. А сьогодні треба лягати спати. Знаєте що? Я вам хочу сказати. У мене ранкова кава в спеціальній кружці. Знаєте, що там пише? Не знаю, чи вам видно. Ну там пише «Тяжко бути Назаром». За вас! Ммм, навіть ці готельні помиї тут смачні з тої кружки. Красота! Доброго раночку. Коротше, ми в цьому повному обладнанні готові. Такі от ранкова, ранкова Аризона. Ми їдемо в Антилопу Каньйон. Подивимося, що таке.
Вийшли з е, каньйону і прям вау і ах. Назви і посилання на точки на карті будуть десь в описі. Ну, це прям дуже вражає. Просто не підібрати слів. <laughs> Коротше, то дурман. І інструктор розказує, що колись древні індійці їли його, чи курили, курили, по ідеї, і бачили майбутнє. А мій персональний гід каже, що то все єрунда, там небезпечні тільки семена, зернятка, насіння, і да, його треба курити. А ще наш екскурсовод сказав, що якщо корова або кінь наїсться тої трави, то їй буде дуже погано. І вона ніколи не зможе стати обратно нормальною. Буде вічно ходити напаяна. Ну, я думаю, що ті напаяні, вони її якраз і цей. І відкрили той каньйон, <laughs> що по ньому можна водити туристів і, і брати з них гроші. Прикольно. Взагалі екскурсія вся побудована на тому, що от станьте тут, сфоткайтесь так, сфоткайте то, сфоткайте це, от там серце, от око дракона, от тут чоловік. Ну, фоточки десь тут будуть. Так що, ну, прикольно, дуже круто. Так, по-сучасному і дуже вражає масштаб. Топчик. Коротше, прикольна ця екскурсія по Антилопе каньйоні. Там куча правил, значить, рюкзака не можна, то не можна, сьо не можна, нічого не можна, беріть з собою воду, ледве вмовив, щоб взяти з собою камеру. Ну, от, і одне з правил – кошельків не можна. Їдемо назад, ну, екскурсовод реально красавчик, він там всюди показав, де пофоткатись, як пофоткатись. Пофоткав нас, ну прям топчик. І їдемо назад, і там на, всі, на всьому бусі зі всіх сторін написано «Tips are appreciated». І мені прям захотілося дати йому чаю, але ж кошельок брати з собою не можна. От. Ну нічого, я сходив в машину, взяв, заніс йому. А, а виходив, кажу, дякую. Він такий, ага, дякую, дякую. <laughs> По спині ломакою. Ну, то я підходжу до нього назад, кажу до нього, у нас в Україні кажуть, дякую, на хліб не намажеш. Знаєте, як то буде по-англійськи? Thank you is something you can't put in your pocket. Ну так я переклав, коротше. Скажіть мені, що я не перекладач. А зараз ми йдемо на саме популярне місце в Гранд Каньйоні. Коняча підкова. Погнали!
Дивіться, наскільки мозок жорстко обманює. Просто от, от там є маленька-маленька зелена точка, і це лодка на двох людей. Жесть. Я щось вам покажу. Вон звідти йде стежка, яка йде от сюди. Всі отам фоткаються на першому камінці. Насправді, якщо сюди пройти, от другий, третій, п'ятий, сьомий, і от туди відкривається абсолютно не гірший краєвид. І нема черги, щоб пофоткатись. І от звідси можна зловити оцю красоту. Так що нема смислу туди йти там, де всі, можна трошки в сторону і буде кайф. Є відчуття, що той камінь зараз впаде. І поступила пропозиція попригати по ньому, щоб перевірити. Офігеть просто. Це дамба. І щоб ви розуміли, що за дамбою висота води от на весь цей каньйон. Це трошки вище по течії від того місця, де ми були. Тільки що, от там підкова. Щоб ви розуміли масштаб, ото машини там стоять, заїхали. Це поток води. Це дно дамби. А це вся дамба. І весь каньйон. Просто жесть. От є ж така тема, що коли кудись приїжджаєш, то треба скупатися. Так що все, вон туди йдемо купатися. Просто краса неймовірна. Дивіться, ми від'їхали буквально пару миль і зовсім інакша історія. Ззаді все біле. Таке спеціальне місце, типу вбиральня, переодівальня, можна передітися в купальнички. Йдемо шукати, де тут купаються. Воду бачу. Казали, що тут десь має бути ще й пляж. Коротше, вода тут є, але це місце для лодок. А плавати, ну от я так розумію, там десь той пляж. Нам сказали виїхати з парковки, повернути ліворуч, і через півмилі ми побачимо заїзд на пляж. Так що їдемо, десь знайдемо. Дивіться, от оця парковка, місце, де плавають. І тут тільки одна машина. І це трошки странно. Є підозра, що там ніхто не плаває. Або нормальні люди їдуть туди машиною, а не ходять пішки. Так, ну кемпінг. І плавати можете на власний страх і ризик. А, і не можна нічого стекляного. Ну, красота. Ай-яй-яй. Ммм, я придумав. Масаж ног. А! А! Ух. Нравится?
Мені нормально.
Ні, вони не гарячі, вони гострі.
А вони ще й гострі, і гарячі.
Да. Вони не гарячі, вони тепленькі.
Та як це вони не гарячі? Плюс п'ятдесят, ні, вони нормальні.
Плюс п'ятдесят, да? До речі, цікаво яка.
На сонце?
Severe Weather Alert. Що таке severe?
Це варе, не знаю. Алерт це щось мені не дуже хороше.
Alert нехорошо, да, звучить? Мені теж не подобається. Cloudy вісімдесят. вісімдесят по Фаренгейту — це ідеально.
Ну то ти уверен, що він по Фаренгейту?
<laughs> вісімдесят по Цельсію, я думаю, що вони тут розплавились. <laughs> Ай, причому вже давно. Пляж, пляж, пісок! <laughs> Краєвиди просто неймовірні. Такого не придумаєш і не намалюєш. Дивіться, ще прикол. Вон там каньйон видніється. То Арізона. Тепер дивіться, тут лодочки, всякі понтончики, яхти. А оці білі камінці — це вже Юта. І в принципі, от по тому пляжу, якщо пройтись далі вздовж, можна прийти в Юту. Прикольно вони поділили. Білі камінці ютянам, червоні, оранжеві аризонцям. Красота. Понапридумували. Судячи з того, що людей в воді небагато, є підозра, що вона або дуже холодна, або дуже брудна. Ні, вон хтось один плаває. Ну, взагалі всього людей не дуже багато. Коротше, спеціально для вас, без проби води. Бігу прямо всередину. Ну, якесь таке місце ми знайшли. Gone West. Family Restaurant. Йдемо подивимося, що там є. Є стейк? Є стейк. Я буду їсти стейк. Мені сподобалось це місце ще по карті. Ми під'їхали сюди, і мені ще більше сподобалось. Інтер'єр, ну просто бомба, космос. Приносять меню. Па-бам. Ну це в Америці ознака хорошого ресторану. Yeah.
What can I get you guys?
Um, country fried, fried steak and um, beef. Slow and low beef. How do you serve it? I mean,
It comes with mashed potatoes and it comes with corn.
okay, uh, maybe have some more vegetables there. Something like,
Would you like a salad? Like it comes with it. It comes with the salad.
okay, yeah, salad would work.
And your dressing?
Can you make no dressing?
No dressing?
Yeah, just a salad.
Okay. Maybe oil, vinegar.
Well, vinegar would work, yeah.
Okay. Okay.
But not, not too much, just a little bit.
Okay.
Yeah, that's it.
Okay.
Thank you. Коротше, в всяких франшизових штуках там не гарні меню, картинки і все решту, а це, це ознака просто місцевої кухні. Сюди місцеві ходять, мені здається, їсти, а це вищий пілотаж. Тобто в них настільки смачно, що їм пофіг на меню. Ну, зараз будемо перевіряти мою теорію. Або другий варіант, їм настільки пофіг на все, <laughs> що на меню, що на кухню. Ну, я думаю, що ні. Водичку з лимоном принесли зразу. Це прекрасно. Що я вам хочу сказати, я не помилився. Просто подивіться на це. Це ж красота.
Тут телятинка ще у нас. І я кажу, можна нам трошки овочів туди додати? Вони принесли дві тарілки отаких от. Просто пісня. Будемо пробувати на смак.
Це должно бути вкусненько. Це точно телятина.
Непогано.
М, Це соус нормально.
Ммм, кайф. Та ти що? <laughs> Всім, хто їсть смачного.
Вау.
О, дав Бог ситі. Коротше, це топове місце. Я ссылку лишу в коментарях, якщо будете в цьому районі, от прям рекомендую. М'ясо супер, сервіс, вогень, смачно. Тут кукуруза на смак, як в Україні. Американська кукуруза сильно солодша, а ця прям м- ідеальна. Вот. Ну і м'яско. М'яско, красота. І вони нас послухали прям гарно, підійшли, принесли овочів. Супер. А знаєте, що мене найбільше вразило? Коротше, в них на чеку тіпси, типа чайові, на, на чеку чотири опції, і найбільше з них сім відсотків. А так зазвичай в Америці просять двадцять. Так що це прям круто. Реально family ресторан. Поїхали далі. Попереду Юта і Невада. Юта. Вроді ті самі скали, ті самі гори, але зовсім по-інакшому. Ми вже десь на границі, насправді, Юти і Невади, але це все ще Юта. Такий гарно зроблений парк зі столиками, всякими приколами, мостики. Такі цікаві, зараз ми туди вернемося. Йду по сходах і розумію, що на сьогодні сходів повністю хватає. Але ж ідемо подивимося, що там. <laughs> Багато находились. І дивіться, що я вам щось покажу. От такі от гори. І це от заїзд. Можна заїхати машиною. От там припаркуватись. Не знаю, чи буде звідси видно, да, буде. Можна поставити намет. І от тут, серед от такої краси, пожити пару днів. Можна один день, можна кілька. Є цивілізовані туалети організовані. І там куча пішохідних маршрутів через ліса і через отакі гори. Просто неймовірно. Тут так тихо, настільки затишно, просто капець. А ще інакший запах, інакша рослинність і дуже багато ящерок. <laughs> Дивіться, як прикольно. От як то сформувався там той камінь, а? Природньо. Я от любитель всякої там фізики, хімії і наукових пояснень, <laughs> не можу придумати, як оце от гора, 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 гора. Що той камінь там зверху робить? Хто і як його туди поставив? Ну просто, подивіться. Красота неймовірна. Вау і ах.
Доброго ранку. Вас вітає сонячна Невада. Ну що, ми в якомусь в долині вогню. От ми де. Тут прикольно. Цікаво, ми тільки заїхали. Що зараз йдемо навколо, подивимося. На оранжеві камні, але вони не такі оранжеві, як в Аризоні. Тому що в Аризоні вони такими тоненькими пластами поскладені, а тут прям цілі каменюки здоровезні. І тільки що бачив Чіпа і Дейла. Вони тут бігають. Ви знали, що Чіп і Дейл родом з Невади? І я не знав. Ну, є відчуття, що я вже наситився цими краєвидами. Сповна вже хочеться змінити трошки декорації. Зараз поїдемо в Лас-Вегас. Коротше, ми єлі-єлі знайшли парковочне <laughs> місце. Тут парковка, там через дорогу ще парковка. Карта нас взагалі завела під якийсь будинок непонятний. Там запаркувались, добре, що що якийсь дідусь каже, там можна запаркуватися? Він такий, ні, ти що, то тільки для працівників готелю. Давай через дорогу. Я приїжджаю через дорогу, він такий, а ви в музеї? Я такий, ні, ми їсти. Він такий, тут тільки для музею. Прям жесть. I was going to say.
That camera?
Yep. <laughs> Прикольно такий йшов, він каже, о, це та камера.
Where'd you get that at?
Кажу, та, що за камера, можна фотки на неї робити? Можна, но тупо. <laughs> Вона не для фоток. Вот. І, коротше, що? Лас-Вегас. Поки що я не поняв, що таке Лас-Вегас. А, коротше, та, все, поняв, що таке Лас-Вегас. Е, готель, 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 казино, казино, готель, бар, ресторан, стріпуха і ломбард. Коротше, вони починають годувати людей в чотири. Зараз у них тільки закуска. Ми назбирали кучу закусок. Надіюсь, ми наїмось. Де, братан, тебе вчили сервірувати людей, я вибачаюсь? Чому в мене прибори зліва? Чому в мене тарілка справа, а прибори зліва? Це Лас-Вегас, дітка. Світлофор для тупих називається. Не можна йти. А, не помагає, да? Ну і ладно.
Совершенно не допомагає. Коротше, бачите, вон там зверху такий квадратик, з нього можна на оцих от тросах пролетіти всю дорогу звідси і вон туди до кінця тої вулиці. До самого-самого кінця прямо летіти на, на цих тросах. Мені дуже сподобалась ідея. Йдемо попробуємо. Не знаю, чи вийде зняти, я GoPro лишив в машині, вона далеко. Не хочу за нею йти. Ми йдемо попробуємо. У, прикольно. Мені сподобалось. Сорочка розхресталась. Коротше, прикольні оці польоти. Мені сподобалось. Е, два рази пролетів. Ну, вона така, типу, сімдесят доларів. Да, сімдесят, шістдесят дев'ять плюс такси. Коштує білет, і типу можна кататися хоч цілий день. Ну, я прийшов другий раз, і чувак, я такий, в смислі, ти вже був, по-моєму. Я такий, ну да. Такий, а як так швидко сюди прийшов? Кажу, я прибіг. Такий, не захекався, ніхіра собі. Каже, там йти через всю вулицю п'ятнадцять хвилин. Я кажу, ну, не знаю <laughs> насчет п'ятнадцять хвилин. Дуже спокійно йшов. Прикольна історія. Разочок політати в Лас-Вегасі. Why not? Можна трави накуритися, звісно, але це, як на мене, прикольніше. Оце грамотна парковка в Лас-Вегасі. Скільки грошей треба програвати в казино, щоб тут паркуватися? А, це салон Бентлі чи що? Якийсь дуже сумний чувак. Написано free parking. А я такий, а я не вірю. <laughs> Не може бути. Безплатний сир тільки в мишоловці. Це безплатна парковка в Гранд Казино. Там воно ззаді. Але я думаю, що в будь-якому казино має бути безплатна парковка. Ну от, каже, а ви то це вірю, що це free parking. А там внизу маленькими буквами написано, вон там, якщо побачите, і отут. Е, понеділка по середу десять доларів, п'ятниця, субота, неділя двадцять доларів. І от так от. Так що ми за п'ять доларів взагалі офігенно запаркувалися. Це ми попали на поверх, де роздразнюється жадність. Тут виховується жадність. Дорогі ресторани, червоні коври, багаті китайці. Макларен. О! Треба виграти на Макларен. Хоча б на шльом. Скільки шльом коштує? Тисяч п'ятдесят, я думаю. Або сімдесят. Ну що, я вітаю тебе в світі е- абсурду і розврата. Такі моменти Розумію, на що працюю і на що взагалі живу. Вот. Подорожуйте, якщо є можливість. Якщо нема можливості подорожувати, шукайте можливість. Арізона неймовірна просто. Не зійшовся світ клином на Флориді і на Каліфорнії. Є дуже багато фантастичних місць навколо. По мірі можливості буду також показувати, тому підписуйтесь. А так, в цілому, дуже вам дякую за те, що додивилися аж сюди. Пишіть якісь коментарі, що думаєте по поводу. Мені дуже сподобався формат відпочинку цього разу. Це було три дня і було абсолютно не напряжно. Тобто в такому вільному темпі, от як, як їхалось, так, так відпочивалось. Дуже прикольно. І вийшло так, що я того тижня і відпочив, і попрацював, і взагалі все шикарно. І по грошах то не було, типу, космічно дорого. Десь все разом ми в тисячу шістсот, в тисячу сімсот на двох вписались, що безумовно круто. Можна, до речі, було дешевше. <laughs> Ми там так, типу, не, не особо економили. В описі є посилання на ті місця, які я показував на відео, включаючи кафешку. Вот. І, в принципі, весь маршрут по тих точках зможете побудувати. Стартували ми з Аризони, закінчили в Лас-Вегасі. Дуже прикольно. Бережіть себе, будьте любимими. Пока-пока!